Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Друзі, ну і нарешті ексклюзив в сніданку вперше на українському телебаченні з'явиться для вас, дорогі глядачі, новий міністр освіти і науки Оксен Лісовий. І сьогодні поговоримо про те, як зміниться освіта для українців. Ну і щоб більше познайомитися, трішки історії про Оксена, а далі наживо в нашій студії продовжимо розмову.
Для мене війна почалася ще у 1972 році, в рік мого народження і в рік арешту мого батька. Новий міністр освіти і науки України Оксен Лісовий народився на Київщині в родині дисидентів Василя та Віри Лісових. Через це своє дитинство він пам'ятає серед обшуків і допитів. Його батька засудили на 11 років заслання до Сибіру, бо той виступив на захист шістдесятників. Але Василя це не зламало. Чоловік публічно засудив вторгнення СРСР до Афганістану, за що отримав додатковий термін. До заслання разом з дочкою Мирославою та сином Оксеном приєдналася дружина Василя Віра. Майбутній міністр української освіти прожив на чужині 2,5 роки, де проявилась його любов до книжок. Педагогічний талант у нього відкрився ще в підлітковому віці, а з 17 він уже викладав у художніх гуртках при школах. Закінчив Київський державний інститут культури, отримавши спеціальність бібліотечно-інформаційні системи, після чого працював учителем у Києво-Могилянському колегіумі. У 2010 році Оксен Лісовий очолив Малу академію наук. З початком повномасштабної війни став на захист України в складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях на сході України. 21 березня Верховна Рада призначила Оксена Лісового міністром освіти і науки України.
Вітаємо вас, Оксана, у нас в студії.
Вітаємо,
Ще раз доброго
Доброго ранку.
доброго ранку.
ранку.
Доброго ранку.
Дочекалася нарешті. І зараз після того, як коротко ознайомилися з вашою біографією, і це і наше питання, і питання від наших глядачів. Розкажіть коротко, перш ніж ми перейдемо до тих професійних питань, які сьогодні ми будемо вам ставити, про вашу сім'ю. У вас є дружина, двоє синів. Кілька слів розкажіть про ваше сімейство.
Знаєте, кожна людина має якийсь особистий мотив в своїй діяльності. Якщо навіть це діяльність суспільна, соціальна, кожна людина має особисте щось. Так? Для когось це гроші, для когось це власні амбіції, кар'єра. Для мене от сім'я є тим особистим мотивом. Ну, ви бачили тут в моїй біографії короткій, в якій сім'ї я народився. І це, власне, ну, ми знаємо, що сім'я впливає, по суті, формує модель поведінки людини. І мій батько був інтелектуалом, вченим, він досягнув би, дуже потужна особистість була, він досягнув би дуже багато чого, якби йшов кар'єрними сходами. Але він зробив вибір інший, і для мене він залишив не квартиру на Печерську, <laughs> яку міг би отримати академік, а залишив вільну країну, вільне суспільство, в якому хочеться жити, і країну, яка має майбутнє. І от у мене мій мотив – це оцей, знаєте, особистий, як кажуть, шкурний інтерес, це залишить дітям достойне суспільство. Я виховував їх людьми вільними, людьми культурними, інтелігентними, і я хотів би, щоб суспільство, яке буде навколо них, відповідало тому вектору, який я в них закладав. Тому сім'я – це мій особистий мотив, діти в мене один підліток, другий вже дорослий хлопець, самостійний, і дружина, з якою я познайомився в 16 років. <laughs>
Клас.
Вау.
Оце історія, оце історія.
<laughs> Хороший приклад для інших.
Серед хобі і ваших захоплень, ми знаємо, є фехтування, де цьому навчилися?
У нас з міністром <laughs> молоді і спорту один тренер був, це Михайло Гуцайт, відомий тренер фехтувальний, це 77-ма школа, Динамівський клуб.
О.
Тому вчився я там системно, але недовго. Потім перервався на навчання в художньому училищі, потім повернувся вже в вищому навчальному закладі, тому фехтую я посередньо. У всякому разі, мій син старший в 15 років, йому вже було зі мною не цікаво, я не міг виграти.
Тобто син теж фехтуванням займається.
<laughs> Син якраз серйозно займався.
Із синами любите їздити байки, це велосипеди, да, гірські Карпатами українськими.
Так, є таке хобі. Знову ж таки, знаєте, у нас молодь сьогодні, трендсетери, вони визначають, <laughs> як поводяться дорослі, якщо дорослі спроможні їх почути і дослухатися до них.
Аби час був.
Тому, звичайно, це хлопці підсадили мене на МТБ.
А прислухатися до молоді потрібно, тому що за молоді майбутнє.
Обов'язково.
Так, ну ще багато будемо дізнаватися про вас. Дуже, ну, цікаво знайомитися з вами ближче і, звичайно, як з особистістю, і розуміти далі основні моменти і аспекти, які будуть змінені в освіті. До цього зараз перейдемо. Тому сподіваюся, що у нас буде багато з вами зустрічей і теж анонсуємо нашим глядачам. Сподіваємося, що з вами часто будемо зустрічатися, тому що хочеться сфокусуватися окремо на кожному аспекті освіти і не пройти так бігцем.